Усім доброго дня! Продовжуємо серію відео про подібність трикутників. І сьогодні ми з вами поговоримо про подібність прямокутних трикутників, а також про метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Та розглянемо приклади задач на ці властивості. Поїхали. Є ознаки подібності всіх трикутників, їх є три. Це у нас за двома кутами, за двома пропорційними сторонами і кутом між ними, та за трьома пропорційними сторонами. Для прямокутних трикутників вони всі діють, але оскільки в нас прямокутний трикутник – це трикутник, у якого прямий кут в кожному з них є, тому ці властивості, ці ознаки можна дещо видозмінити, і для прямокутного трикутника вони мають такі певні свої особливості і, можна сказати, виділили таким чином окремо три ознаки, з якими впізнають подібні прямокутні трикутники. А саме, перше, якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то такі трикутники прямокутні подібні. Не потрібно вказувати за двома кутами, тому що прямий кут і так ми знаємо, що в кожному прямокутному трикутнику є. Друга ознака: якщо катети одного прямокутного трикутника пропорційні катетам другого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники подібні. Знову ж, не потрібно вказувати, що кут між ними, тому що між ними кут прямий, і ми це знаємо і так. Тому достатньо, щоб були катети пропорційні. Далі, якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника пропорційні катету і гіпотенузі другого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники подібні. Ось такі три ознаки, які відрізняються від тих, які для усіх трикутників. Проте ті ознаки також, якщо ви ці пам'ятати не будете, а будете користуватися тими, вони також спрацьовують. Давайте ми подивимося, як це схематично працює, записано. Ось дивіться, якщо у нас є два прямокутних трикутники, то вони тоді подібні будуть тоді і тоді, і тільки тоді, якщо або гострий кут одного дорівнює гострому куту іншого, або відношення катетів двох одного трикутника дорівнює відношенню катетів іншого, тобто пропорційність катетів, так, якщо катети одного трикутника пропорційні катетам другого трикутника, або якщо катет і гіпотенуза одного трикутника прямокутного пропорційні катету і гіпотенузі іншого прямокутного трикутника. Я думаю, що ви це зрозуміли.
Так. Є особливість висоти прямокутного трикутника. Давайте ми з вами взагалі проговоримо. Дивіться, в прямокутному, взагалі в будь-якому трикутнику є три висоти. В прямокутному трикутнику дві висоти, вони співпадають з катетами. Тобто катет АС – це висота прямокутного трикутника, катет БС – це висота прямокутного трикутника. І третя висота, яка проведена до гіпотенузи, це вже висота така класична, традиційна, яку ми звикли з вами бачити в трикутниках, так? Тому що вона не співпадає зі сторонами. І вона є найменшою з трьох висот прямокутного трикутника, оскільки, якщо ми проведемо, ми бачимо в трикутнику, якщо ми провели висоту, вона поділила трикутник на два прямокутні трикутники, в яких катети нашого великого трикутника являються гіпотенузами в цих нових утворених трикутниках. А гіпотенуза, вона завжди більша, ніж катет. Так? А оскільки у нас висота H є катетом в трикутнику, а катет є гіпотенузою, то ось таким чином ми бачимо, що висота H вона завжди буде менша за катети прямокутного трикутника. Трішки у нас така вийшло багато слів катет, катет і гіпотенуза. Я надіюсь, що ви не заплутались. Отже, є така лема, є така властивість висоти прямокутного трикутника, що вона ділить, якщо висота проведена до гіпотенузи, вона ділить трикутник на два подібних трикутники, і крім того, вони подібні ще великому прямокутному трикутнику. Це легко довести за кутами. От, ми не будемо на цьому зупинятися, просто ви запам'ятаєте, що висота ділить трикутник на два подібних трикутники, і вони, крім того, подібні великому прямокутному трикутнику. Так, давайте ми ще з вами подивимось ось таке. Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Що це таке? Перед тим, як їх... Це формули, це три формули, і перед тим, як їх розглянути, давайте ми з вами домовимось ось про що. Якщо у нас є трикутник прямокутний АБЦ, кут С зазвичай позначають прямий кут літерою С. І тоді навпроти кута С буде сторона, яку позначають маленькою літерою С. Якщо в нас вершинка А є, то навпроти неї катет позначають маленькою літерою А. Якщо в нас є вершинка Б, то навпроти неї катет позначають маленькою літерою Б.
Якщо ми проводимо висоту до гіпотенузи С, то ми її позначаємо H із індексом C. І вона ділить гіпотенузу на два відрізки. Ці відрізки називаються проекціями катетів на гіпотенузу. Крім того, якщо у нас BH відрізочок, для нього сусідній катет А, то кажуть, що це проекція катета А на гіпотенузу. І тоді позначають його А, але з індексом С. Тому що це не катет А, а це проекція катета А на гіпотенузу С. Якщо у нас відрізок AH, він сусідній з катетом Б, то його називають проекцією катета Б на гіпотенузу і позначають Б з індексом С. Ось ці такі позначення, вони є загально вживані, ви їх будете зустрічати. І для того, щоб не плутатись, домовилися таки їх ввести. Тепер давайте ми подивимося, що ж це за такі метричні співвідношення. Отже, якщо в нас проведена висота до гіпотенузи прямокутного трикутника, то вона має таку властивість, що її квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Ось така формула, вона важлива, вона дуже багато зустрічається в задачах, тому її обов'язково потрібно знати. Доводиться вона з властивостей подібності, ми не будемо на цьому зупинятися. Ось, але властивість потрібно знати цю формулу, вона важлива. І наступні співвідношення: квадрат катета прямокутного трикутника дорівнює добутку всієї гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. І якщо ми візьмемо катет А, то це буде добуток проекції АС на всю гіпотенузу С. І якщо ми візьмемо катет Б, то це буде добуток проекції, квадрат катета Б, добуток проекції БС на всю гіпотенузу С. Ось з теоретичного матеріалу, в принципі, це все. Давайте ми подивимось всі разом ці властивості, ці метричні співвідношення, і тоді подивимося деякі застосування їх до розв'язування задач. Отже, ще раз, HC – це висота, проведена до гіпотенузи С, А, Б, С – це <clears throat> АБ – це катети, С – це гіпотенуза, А з індексом С – це проекція катета А на гіпотенузу С. Б з індексом С – це проекція катета Б на гіпотенузу С. Тоді виконуються такі властивості. Квадрат висоти HCT в квадраті дорівнює ACT на BCT. Квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Катет в квадраті дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу.
Тобто АЦ помножити на С, або добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу, тому що тут гіпотенуза двічі вживається, щоб ви не заплутались. Ось такі формули, вони важливі і вони допомагають при розв'язанні задач. Давайте подивимось, як саме. Приклад 1. Довжина тіні від сосни 14, я буду позначати. Це поки що не з метричних співвідношень, а з подібності просто прямокутних трикутників. Довжина тіні від сосни 14. Тінь, це у нас БЦ буде тут 14 метрів. А від двометрового клена 1 метр. Там він вдалечі, ми бачимо. Знайдіть висоту сосни. Ось висота сосни ми не знаємо, але ми ще пропустили, двометровий клен означає, що його висота 2 метри. Ми бачимо, що тут висота клена, висота сосни, там прямі кути. Тінь, довжина тіні, бачите, утворились такі прямокутні трикутники. Тут показаний кут не випадково, тому що сонячні промені, очевидно, під однаковим кутом б'ють. Тому ми бачимо, тут навіть вже трикутнички всі зобразили. Тому ми бачимо, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1 за гострим кутом. А якщо трикутники подібні, їх відповідні сторони пропорційні. Давайте ми тоді складемо цю пропорцію. Причому, дивіться, гіпотенуза мені не потрібна. Я запишу відношення лише катетів. Катет АБ відноситься до катета А1, Б1, дорівнює катет БЦ відноситься до катета Б1, С1. І мені потрібно знайти АБ. Я одразу виражу, не буду підставляти зразу. Виражу, а потім підставлю А1, Б1, помножити на БЦ, поділити на Б1, С1. АБ дорівнює, підставляємо А1, Б1 2 метра, БЦ 14 метрів і Б1, С1 1 метр. Множимо, ділимо, буде 28 метрів. Отже, висота сосни 28 метрів. Задача розв'язана, але не завжди нам так може бути такий гарний малюнок схематичний до задачі. Це задача така прикладна, життєва, тому, звичайно, бажано, щоб ви це все змогли зобразити і уявити самостійно. <clears throat> Давайте ми подивимося ще одну прикладну задачу. Задача Фалеса.
Потрібно визначити відстань від берега до корабля в морі, знаючи висоту щогли. Якщо у нас є такий малюнок, дивіться, давайте ми позначимо тут літери. <clears throat> Ось нехай тут буде А, нехай тут де око буде Б точка, тут буде точка С. І ось у нас ще є тут пальчик, тут є також, до речі, це будуть прямі кути, тому що, я думаю, пояснювати не потрібно, так? Це, нехай тут буде С1, а тут буде А1. І у мене є тут 60 см відрізочок і цей 4 см. У мене кут Б є спільним для трикутника АБЦ і для трикутника А1БЦ1. І вони прямокутні, тому вони подібні за кутом гострим. Тоді я можу записати, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1БЦ1. А у подібних трикутників відповідні сторони пропорційні, тому мені потрібно відстань від берега до корабля в морі. Це буде БЦ. Тоді я можу зробити так. АБ мені не потрібно, мені нічого не відомо про це, про гіпотенузи цих трикутників, тому я візьму БЦ поділити на B1C, на BC1, на BC1 дорівнює як АС поділити на А1 С1. І мені ще потрібно перевести 4 см, це 0,04 метра, і 60 см це 0,6 метра. Звідси мені потрібно знайти BC. BC дорівнює BC1 помножити на АС і поділити на А1 С1. Підставляємо BC1 0,6, АС 20 метрів, ну тут підписано, і А1 С1 буде 0,4. Множимо 6 на 2 – 12, 0 і 0, вони один одного перекривають на 0,04. 12 і 4 скорочуються, буде тут 3, а тут буде 0,01. 0,01 – це 1 сота, 3 поділити на 1 соту – це 3 помножити на 100, буде дорівнювати 300. 300 метрів. Відстань Від берега до корабля 300 метрів. Задача розв'язана. <clears throat> Давайте ми ще подивимося приклади на метричні співвідношення. Ось у мене 4 є таких задачки. Знайдіть довжини відрізків, позначених на малюнку буквою Х. <clears throat> Отже, рисунок А. HB у мене Х є висота. Дивіться, ось це у мене є HCT, це ACT, це BCT. За властивістю квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Підставивши 6 в квадраті дорівнює 4 помножити на х. Звідси х дорівнює 6 в квадраті це 36, поділити на 4. Х дорівнює 9. 9. <clears throat> Пункт Б. Та ж сама властивість. HCT в квадраті, я не буду її писати, ось вона у нас є. Тобто х в квадраті дорівнює 3 помножити на 12. Х в квадраті дорівнює 36. Тут можна підбирати, а що і ми бачимо, да, квадрат якого числа дорівнює 36, х тоді дорівнює 6. Якщо не підбирати, то можна розв'язати таким чином. Перенести і розкласти на множники х мінус 6, х плюс 6 дорівнює 0. Х мінус 6 дорівнює 0, це значить х дорівнює 6, це наша відповідь буде. А х плюс 6 дорівнює 0, х дорівнює мінус 6, це сторонній корінь. Ну, корінь це не сторонній, але це умова не задовольняє умову задачі. Не є умовою. Не задовольняє умову задачі. Третій малюнок. Це вже у нас катет. Ми знаємо з катетом, що а в квадраті дорівнює добутку проекції катети на всю гіпотенузу. А в квадраті це х в квадраті дорівнює проекція 3 цього катета, а вся гіпотенуза, вся разом гіпотенуза це 3 плюс 9 – 12. 3 помножити на 12. Х в квадраті дорівнює 36. Щойно розв'язували, х дорівнює 6. Так, і ось у нас ще четверта задача, я зверху буду писати. Нам потрібно знайти х, а знову ж, це сама формула буде а в квадраті. Ось ця сама властивість. У нас 3 в квадраті дорівнює 1 помножити, 1 – це проекція на всю гіпотенузу. Вся гіпотенуза 1 додати х. 3 в квадраті дорівнює 1 плюс х, розкрили дужки. Х дорівнює 3 в квадраті 9 відняти 1. Х дорівнює 8.
Задача розв'язана. Ось на цій задачі ми з вами завершуємо це відео. Ми з вами розглянули подібність прямокутних трикутників, а також властивості, які з цього слідують, саме метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. У наступному відео ми з вами розглянемо серію задач на застосування подібності трикутників і на метричні співвідношення. Тому до зустрічі у наступному відео.